Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні в нас в темі дня отаке прекрасне сало. Ви гляньте на цю красу. Працювати з ним буде складно, бо його вже хочеться з'їсти. З оцією прям шкірочкою засмаленою соломою. Ну це просто ураган. Я її як вибирав на базарі, з мене сім потів зійшло. І тому будемо готувати сало по чотирьох рецептах. Погнали! Тут у нас кіло двісті сала. Що ми робимо? Дивіться, тут є трошки м'яса. Ми це м'ясо зріжемо. То буде бомбезна картопля на ньому пожарена або яєшня. А нам в рецепті воно не дуже знадобиться, тому що коли ми його засолимо, оце м'ясо стане, знаєте чим? Жувальною гумкою. Ну, хто любить, той любить. А хто не любить, той зрізає. Чого зрізає? Зробимо в нас з нашого сала масло.
Дочка. Ти знімаю.
Оце ми зрізали, буде файна їжа. Так, що ми робимо далі? Дивіться, рецепт не на один день. Попереджую зразу, тобто, ну, у вас це буде там секундний перехід, а в мене пройде час, треба витерпіти. Дивіться, ріжемо на чотири шматочки. Однакові. Ну, для мене, як для людини, що любить сало, то це просто все. Дивіться, що ми робимо далі. Є у нас судок, є у нас сіль. Сіль беремо крупну, мілку не треба, бо з мілкої солі у вас буде ропа. А задача цієї солі з нашого сала не тільки його підсолити, а й зробити, витягти з нього всю влагу, зробити масляне сало. Що ми робимо далі? Робимо так: бемс, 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 тиц, тиц. Вклали. Отак, добре. Наше сало викачуємо в солі. Отак, викачали. І беремо зверху отак добре-добре засипаємо.
Не бійтесь, сало без м'яса лишньої солі не возьме, тим більш крупної. Закриваємо, ставимо в прохолодне місце. Бажано в погріб. Нема погріба, ставимо в холодильник. Десь на три доби. Но кожного дня будемо туди заглядати. І я вам покажу, коли прийде оцей етап, що треба щось з ним уже робити далі. Друзі, ну ось і минуло три дні. Дістали ми з погреба наш судок з салом і давайте ж заглядати туди. О, дивіться. Зараз ми його будемо викладати. Воно у нас в солі. Сіль потягла вологу. Сало наше збилось в кучку, стало пружненьким. Так, що ми робимо з цією соллю? Цю сіль ми викидаємо. Викинули чистим сало. Дивіться, воно вже як масличко. Шкуру не знімаємо, тому що маємо якусь точку прицілювання залишити, з якої сторони його треба буде вхватити, чи з якого боку. А, це просто божественно. Сіль витягла вологу з нашого сала і зробила його таким маслянистим. А я попробую. Як не попробувати? Як можна сидіти оце і не попробувати? Та це все. Чистим. М-м-м. Так. Друзі, що ми будемо з вами робити далі? Ми беремо наш судок і насипаємо на дно солі. Ще раз. Тут же солі треба небагато. Потім розкажу, що ми з цим будемо робити. Так, беремо пергамент, рубаємо. Перший шматочок сала, що ми з ним робимо? Ми його беремо і трошечки присолюємо.
Трохи присолили, склали, закрутили, бамс, бамс, поклали. Оцей шматочок сала ми з вами приготуємо через день, і я вам покажу, як ми його їли раніше в селі. Сіль нам потрібна для того, щоб з контейнера витягти залишки вологи. Перший пішов, другий. Другий буде класичний, в чорному перці і духмяному. Насипаємо, не боїмося. Гарно. Вимокуємо, щоб не було ніде жодного пробілу. Класичне сало. Беремо отак, струшуємо посерединці. Складаємо сюди шкірою. Закриваємо. До першого сала. Так. Третій. Бамс. Так, є у нас суха зелена аджика. Є в мене така пристрасть до всяких аджик, тому зробимо в аджиці. Тут взагалі кожний може будь-які спеції, які йому до вподоби. Я вам покажу те, що подобається особисто мені, ну, друзям, родині. Тобто ці чотири шматочки, вони та втечуть, ніхто й не вспіне оглянутися за собою. Бам! Сюди. І останній наш шматок. Що ми робимо? Так. Буде у нас в червоній аджиці з паприкою. Є в мене суха аджика червона. Є в мене паприка. А! Я вам скажу так. Хтось каже, що треба там ждати три дні, чотири. Я його буду їсти завтра. Я вам признаюсь чесно, бо я не витерплю. Ну як можна витерпіти? Як тебе, ти знаєш, що в тебе в холодильнику лежить чотири куска сала, а ти будеш ходити мучитися. Так же ж нельзя. Та й для здоров'я це може бути. До речі, скажу вам, що це їжа, якщо в майбутньому будуть блекаути, вже прохолодно, саме прохолодне місце знайшли вдома, поставили, і ви завжди ситі з калоріями, з усім гептом, з вітамінами і... Ой, нема мені сил вже з вами балакати, вже хочу, щоб було завтра. Ждем завтра.
Друзі, ну ось і настав цей день, коли наше сало приготувалося. І чого приготувалося на день раніше? Сьогодні проснувся зранку, відкриваю YouTube аналітику, а нас там дев'ять тисяч. Я вам щиро вдячний за таку підтримку, що підтримуєте український YouTube. Ну от нема слів, тому було вирішено доставати сало раніше. Достаємо, дивимося, що у нас вийшло. М-м-м. Так, відставляємо. Розкриваємо наше перше сало. Це сало в перці. Тут зараз головне не втратити свідомість, як ми його будемо нарізати. Ми зараз його отак одріжемо. Кусочків декілька. І отак будемо класти на тарілку. В нас же ж його ж не один вид. Щоб все ж спробувати. Так. Інший. Зелена аджика. М-м-м, тут такий різ у цих ароматів, що як для справжнього українця, навіть справжній український кіт Кузя почав втрачати контроль над собою. Так. Це ми все складаємо на місто. Ми зараз попробуємо все це діло. Так. Червона аджика. О, це, мабуть, моє улюблене діло. Робимо наше сало масло. Так. От сюди. Кладемо сюди огірок. Огірки ми закривали, посилання чи підсказку кину. Ріжемо цибулю, часник. Чого? В мене всі питають, чого ти не рубаєш часник зразу в сало? Я не люблю, він зеленіє, стає, ну, не такий, як потрібно. Зараз, друзі, будемо все це діло пробувати. Що хотів би ще сказати. Позвонили вчора хлопці з сорок восьмої О Ш Б. Втратили Starlink, втратили зв'язок. Е, просять допомогти. Е, кину банку в описі, кину банку десь отут буде. Ну, я рахую, що ну, ми вже просто самі не витягуємо. Є можливість, допоможіть, будь ласка, три, п'ять, нуль п'ять гривень. Все це, ну, як кажуть, гуртом і батька легше бить. Але робити цього не треба, бить батька. Тому кину Посилання, ну а там вже хто як, хто хоче, не хоче, вміє, не вміє, може, не може. Всім подякував зарані. Ну, а ми будемо пробувати наше сало. Що ми зробимо зараз? Сало без розчинника пробувати нельзя. Якщо вам вдруг не на роботу нікуди, то обов'язково наливаєте горілку з морозильника, кому дозволяє здоров'я, кому не дозволяє, то таке. Перше. Перше пробуємо, мабуть, мабуть, почнемо з зеленої аджики. З чорним хлібом обов'язково, з цибулиною. Закусуємо огірком. Так, головне, держимо емоцію, емоцію держимо. Це божественно. В перці. Це є гостра класика. Ви гляньте на цю чарочку. Наведи. Вона серебряна і починає покриватись інієм. Так, і приходимо, мабуть, до головного. Це в червоній аджиці. М-м-м. Ви чуєте, як хрустить цей огірок? От, якщо у вас настав блекаут, і ви наквасили так сало, закрили такого огірка, оце все не пропада, зварили картоплину, то вам не страшна ніяка загроза, ні від якого того, самі знаєте кого. Друзі, що я вам хочу сказати? Я щиро вдячний всім підписникам, всім новим підписникам. Сьогодні зробили мій ранок дев'ятью тисячами. Я, блін, шалено був задоволений. Тому дякую за підтримку українського Ютуба. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Ваше здоров'я і все буде Україна. М.